Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Наступ на Донбасі. Я прекрасно бачу, що відбувається. Донецька область – це дуже комок в горлі, який хочуть одні і інші. Наступ на Донбасі. Донеччина матиме успіх у росіян. Наступ на Донбасі Донеччина матиме стратегічний успіх у росіян. Дивимось. Матиме. Карта Сонця. Це максимальний успіх, який вони можуть зробити, вони там зроблять. Максимальний. Війна. Війною зносять все. Наступають, пруть. Обстріли постійні. Території потрібні. Тут загребсти території. Ціль така. Будь-яким шляхом. Відбивати. Забирати, відбивати. Все. Успіх в них буде. Максимальний, який вони хочуть на Донбасі. Тепер. Донецька область буде окупована до підписання миру, до настання миру в адмінкордонах. Донецька область буде окупована в адміністративних кордонах військовим шляхом до настання миру, до підписання миру. Буде таке? Двійка пентаклів. Відносно все, ні. Дуже важко сказати, що з нею буде. Дивіться, як вам сказати, близько. Воно залишиться десь в тому руслі, який йде, дуже близько до кордонів буде окупація. Вона буде дуже близька. Дуже близька. Дуже. Я хочу вам сказати одну річ. Дивіться за тим, за тим, що за вікном, розглядати кожне місто є на жертву. Вона жертва. Я не можу. Я дивлюсь тільки Покровськ, тому що на слуху він. Поступово втрачаємо. Поступово реально втрачаємо, максимально вони будуть. Максимально біля кордонів області будуть. Єдине, що я можу сказати, втрачаємо поступово, давка сильна. Хорошого тут не очікуємо, дивимося, що за вікном, реагуємо відповідно. Єдине, що вам можу сказати, без зайвих фантазій. У вас дуже багато надії, ілюзій, думок. Ситуація важка. Не фантазуйте, будь ласочка, це все серйозно і реагуйте на те, що за вікном. Розумію, що ви дуже нікуди не хочете, ви живете в цій війні дуже багато років, але ситуація не на нашу користь. Тому треба реагувати на те, що за вікном. Я хочу, щоб просто ви думали про свою безпеку, не більше.
Ось. Єдине, що я можу сказати. Зараз така ситуація. Коли все це зупиниться, коли стане, тоді будемо дивитись, де що залишилося, де що під ким, і що з цим робити далі. Ось тоді будемо розглядати.